Як ви реагували на цю ситуацію?
Ну, там була дуже така кумедна ситуація, тому що представники міністерства поїхали на ці вибори.
Як там розвертається?
Ми посилаємо, як правило, наших представників на вибори ректора. І ввечері вони мені телефонували, і біля них були члени оргкомітету, тому що завжди є оргкомітет. Ви знаєте, там закон про вищу освіту передбачає прямі вибори ректора, це дуже важливо. Тобто не делегати, яких можна намовити і підготувати, а весь колектив. І тому там створюється оргкомітет. Вони мені телефонували ввечері додому і кажуть, що така ситуація, що затриманий ректор. Я кажу, чи я не хочу відмінити вибори. Я кажу, я не можу відмінити по закону, але якщо оргкомітет до мене звернеться як до міністра, що ситуація дуже нестандартна і можна, ну, щоб я переніс, наприклад, щоб розібратися, я кажу, я тоді буду переносити. Вони в один голос сказали, що це кришталево чесна людина, значить, що це проти нього провокація і обов'язково треба проводити вибори. Я кажу, добре, як ви так вважаєте. І вони його обрали, і він був один кандидат. Потім ви знаєте, що він там золото під ванну ховав, я можу помилятися, але так до мене дійшло.
5 кілограм золота, так.
І по-моєму, це були якісь нестандартні злитки, да? Тобто, яке там золото було?
Банківське було.
І банківське були, так?
Так.
От, і після цього я зрозумів, що там нема з ким говорити. Тобто це не може бути, щоб такий ректор, який фінансист, який золото ховає під ванну, і люди всі його колектив підтримує, так? Це означає, що там є елементи якоїсь колективної змови. Тобто не може бути, щоб ніхто про це не знав. Там є якісь внутрішні специфічні правила гри. Тому я запропонував уряду прийняти таке рішення, щоб приєднати цей університет до університету Івана Франка. І ми прийняли таке рішення, і зараз я знаю, там вже є виконувач обов'язки. І для цього, для студентів цього університету це буде лише краще, я думаю, якщо вони будуть надалі одержувати і будуть в системі університету Франка, одержувати там дипломи цього університету і вчитися на тій програмі. От, тому ну, там досить така нестандартна була ситуація, я мусив реагувати відразу. Але ви розумієте, що з ким я там буду тоді розмовляти, якщо вони сказали, що це чесна людина. Так що, до речі, яка його доля зараз?
От, власне. Ну, так його випустили зараз під заставу, і там триває слідство.
Ну і тому цим пояснюється активність деякої частини студентів, викладачів, які, очевидно, організовувалися так.
Так, власне, так.